організації "Інститут геополітичного виміру" Дмитро Биков. Вітання, пане Дмитре.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отож, пане Дмитре, з вами хочемо говорити інформацію, яка буквально нещодавно з'явилася в інформпросторі, про те, що Сенат США після багатогодинних дискусій все-таки вирішив підтримати законопроект, зокрема, в якому йдеться і про допомогу нашій країні, а також на рівні із Ізраїлем та Тайванем. І цікаво почути вашу думку, яким чином вдалося все-таки, врешті-решт, після тривалих дискусій в Конгресі, загалом в американському суспільстві прийняти це рішення, і чи варто очікувати, що це рішення згодом так само буде прийняте і в Палаті представників?
Так, дійсно, двохмісячна затримка з прийняттям такого рішення. Це все тривало із 6 грудня 2023 року. І дійсно, республіканці та кандидат у президенти Дональд Трамп втрутилися в ситуацію і почали тиснути фактично на Сенат, на Палату представників з метою внести рішення ще й щодо міграційної політики, ми про це знаємо. І ось ці 2 місяці колотилася ця ситуація, і нарешті вона вирішилася, хоча лише в Сенаті. Вчора буквально Сенат відхилив законопроект про те, що буде фінансування на рівні 118 мільярдів, туди була включена саме ця міграційна угода, і прийняв законопроект на 95 мільярдів, куди входить 60 мільярдів доларів допомоги Україні. Наразі Сенат спрацював чудово, 70 голосів із 60 необхідних дали, в тому числі, що здивувало республіканців і безпосередньо Трампа, 14 голосів республіканців було віддано за цей законопроект. В Палаті представників все не так добре виглядає наразі. Звичайно, що Байден і Білий дім, його команда буде шукати голоси, знаходити якийсь компроміс, доводити. І надіємося все-таки, що це голосування пройде на нашу користь. Ось, вже ми бачимо, що шантаж не проходить. Ми побачили на прикладі Сенату, що виняли із законопроекту саме угоду міграційну. Довели, що вона повинна бути окремою, достукалися до деяких республіканців. Надіємося, що Палата представників також проголосує його. Наразі невідомо, який розклад сил. Він може змінюватись буквально щогодини. Це дійсно демократія, це дійсно переконання парламентарів, збір голосів. Це все дійсно політика така достатньо хитка, але віримо, що така допомога буде надана, тому що Україна її потребує. Я, наприклад, знаю, що українські делегації останнім часом бомбардують Сполучені Штати Америки, туди приїздять наші журналісти, політики. Ось, і це відбувається буквально ось 2 місяці з того моменту, як не вдалося проголосувати перший раз саме цей законопроект. І тому є від цього ефект, потрібно продовжувати. На це витрачаються дійсно достатньо великі державні кошти, але це необхідно, тому що така допомога є сьогодні однією з визначальних і, мабуть, переломних у цій війні. І я думаю, що нам вдасться переконати, достукатись до здорового глузду і переконати всіх парламентарів, ну, хоча б більшість, для того, щоб підтримати. Хоча, наприклад, той же спікер Палати представників Майк Джонсон, він проти категорично, він спілкується тісно з Трампом, і, скоріш за все, вони вже так дуже тісно співпрацюють в президентській гонці і роблять все, щоб переміг на ній Трамп. Тому тут такі речі і оці заслуги намагаються приписати Трампу. Насправді Трамп не сильно проти допомоги Україні, але він хоче, щоб його слово було вирішальним. Ну, такий політик, популіст, скоріш за все. І він робить все, щоб зараз от саме цю ініціативу Байдена на допомогу максимально нівелювати і якось присвоїти собі заслуги. Навіть якщо і проголосує Палата представників, то Трамп, скоріш за все, вийде і скаже, що ось, дивіться, я умовив всіх своїх прихильників, республіканців, і ми надали допомогу Україні. Тобто це така тонка передвиборча гонка, це мистецтво можливого, це політика.
Пане Дмитре, ну і водночас вже з'явилася інформація, що ось розгляд цього законопроекту, зокрема в Палаті представників, може або гальмуватися спікером, затягуватися на тривалий час, а з іншого боку, цей законопроект можуть розділити на декілька, зокрема відділивши допомогу саме Україні. То чи ви теж допускаєте такий хід подій, яким чином, наприклад, тоді буде відбуватися і голосування? Також вважаю, що це голосування не відбудеться раніше супервівторка на початку березня цього року.
Так, іде мова про те, що можуть бути затягування навіть до 2 місяців. І це дійсно так. Процедурні моменти дозволяють це зробити. І Скоріше за все, Майк Джонсон буде намагатися це зробити. Ось, і з приводу розділення, такий можливий сценарій дійсно, і відділення цієї допомоги, голосування частинами також. Тобто, ну, це дві незалежні, по суті, такі парламенти, як ми знаємо, Сенат і Палата представників, які складають Конгрес. Ось, тому тут, звичайно, техніка голосування, просування цих законопроектів може бути різна, дійсно. Ну, тут визначальну роль, на жаль, у Палаті представників відіграють саме республіканська партія. І, на жаль, вони достатньо чітко слухають свого лідера сьогодні, Дональда Трампа. Ну, надія є. Ми так само вважали, що і от цей законопроект буде надзвичайно сильно затягнутий і в результаті іще довше, можливо, навіть до травня, але ми, як ми бачимо, сьогодні лютий місяць, і він проголосований. Він проголосований, причому звідти вийнята міграційна угода, ось, і вже оці нівельовано такі речі з приводу шантажу сенаторів. Ось. А тому, як буде відбуватися зараз просування, залежить від багатьох дійсно факторів. І від впливу Трампа, і від роботи Байдена, і від роботи коаліції всередині, і роботи партійної роботи. Тому сказати наперед неможливо. Але якщо відбудеться от саме голосування, я думаю, що має бути, коли його поставлять на голосування, має бути саме позитивний результат. Тобто будуть затягувати і, видно, відбирати голоси. Але якщо вже він потрапить на голосування, значить це хороший сигнал для нас. Це означає, що його можуть все-таки прийняти і погодити цю допомогу. Ця допомога насправді важлива, тому що там і військова, і фінансова допомога, і нам сьогодні потрібні засоби ППО, інша зброя, бронетехніка, і тому я думаю, що вдасться достукатися, в тому числі Байдену. Ну, це така важлива політична, дипломатична робота. І надіюсь, що Україна також дотисне і буде працювати в цьому напрямку, перш за все, з республіканцями. Демократи там, з ними легше, вони підтримують лінію політики Байдена, а він зацікавлений в допомозі Україні, перш за все, і протистоянню Путіну, вчиненню йому спротиву і так далі. Ну, достатньо цікаве те, що Дональд Трамп, він останнім часом заявляє, його риторика з приводу НАТО погіршилась, і ось ми знаємо, що в цей пакет допомоги мало б входити і допомога союзникам у Європейському Союзі, і він от саме розганяє сьогодні наративи з приводу того, що НАТО повинно платити по своїм рахункам, США не може постійно за них виплачувати різні військові програми, не може тягнути з Сенатом. Ось. І тому, ну, це такий сигнал Європі, що дійсно видатки на оборону, на боєздатність повинні зростати, в тому числі в НАТО. Ну, цей шлях Європа має пройти, Європейський Союз має пройти, і саме з президентством Трампа це і почнеться. Тому потрібно готуватися до таких речей, перш за все морально, скажімо так, фінансово, і планувати ці всі речі.
Пане Дмитре, ви кажете, що сподіваєтеся, що Україна теж якимсь чином повпливає на ухвалення цього законопроєкту. То чи можете розповісти, яким чином наразі, можливо, повинна працювати наша, зокрема, дипломатія, аби все ж таки цю допомогу від Сполучених Штатів Америки отримати в найближчому майбутньому?
Ну, як і в всьому світі, будь-який політик орієнтується на думку своїх виборців. І дійсно вплив саме на виборців, майбутніх виборців, в тому числі Трампа, так, має визначальну роль. Це, по-перше за все, інформаційна, дипломатична робота, донесення думки про те, що Україна бореться, як стандартно вже ми говоримо, за демократію, проти автократій, проти поширення впливу Росії, Китаю, осі зла. Це все потрібно доносити на такій достатньо простій мові до виборців. Виборці тиснуть на прийняття рішень політиків. І зараз, от, коли розпочалася фактично президентська гонка в Сполучених Штатах, до виборців будуть прислухатися найбільше. І тому дійсно Україні потрібно посилити оцю дипломатичну роботу, інформаційну роботу. Ну, сьогодні вона ведеться і, надіюсь, вона буде продовжена, але її потрібно дійсно підсилювати. Я думаю, що наш міністр закордонних справ має достатньо часто відвідувати наших союзників, ось, але ми бачимо, що цього не відбувається. Те, що інсайди там різні і чутки говорять про те, що його, можливо, будуть знімати, можливо, з цим це пов'язано, з переформатуванням, яке ми бачимо, розпочалося із звільненням спочатку міністерки в справах ветеранів, потім Валерія Залужного, потім всього Генштабу фактично з команди Залужного, і далі продовжиться. Можливо, це з цим пов'язано, але потрібно швидше визначатись, тому що оцей вирішальний час із лютого по березень потрібно дуже активно попрацювати в напрямку впливу саме на думку американського виборця. І вона вже сформує думку безпосередньо Трампа. Трамп вплине на республіканців, відповідно, ми зможемо отримати результат вже в Палаті представників. Тобто, ну, всі ті самі методи. Це, перш за все, і статті про Україну у видавництвах різноманітних іноземних, які читають американці, перш за все. І також робота на місцях, це делегації, це поїздка до і зустрічі з різними сенаторами, з різними партійцями, республіканцями і так далі. До максимальної кількості людей потрібно достукатися і сформувати їхню думку з приводу цієї допомоги, що вона потрібна не тільки Україні, вона потрібна всій Європі, вона потрібна в тому числі Сполученим Штатам Америки, щоб захистити демократичні і європейські цінності, в тому числі, які не сьогодні потребують захисту саме в Україні.
Що ж, дякуємо, пане Дмитре, за ці коментарі. Будемо сподіватися на те, що все-таки здоровий глузд переможе у Сполучених Штатах і цей законопроект у Палаті представників проголосують без затягування. Будемо стежити за розвитком подій. Отож, Дмитро Биков, громадський діяч, виконавчий директор громадської організації «Інститут геополітичного виміру», був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Ну і, зокрема, спілкувалися з паном Дмитром про те, що нещодавно Сенат Сполучених Штатів таки підтримав законопроект про допомогу Україні на 60 мільярдів доларів. Дякуємо вам, на все добре і тримаємось.
Дякую, на все добре.